Вітаю вас, друзі! Мене звати Ольга, і ви на ютуб-каналі Коментар, де ми традиційно коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. І сьогодні ми поговоримо про великого волонтера із Тернопільщини Сергія Притулу і його ідею позбавляти українців громадянства. Давайте я зачитаю вам пост Притули і заодно прокоментую, що я про це все думаю. Ми громадяни України, ми живемо в країні, яка воює, і в нашому суспільстві водночас є дві протилежності. Є солдат в окопі, який щомиті ризикує життям, виборюючи свободу країні, і є покидьки, які поширюють російські наративи, співпрацюють з російськими спецслужбами, чекають на руський мір в Україні, і в обох є українське громадянство. Це не про свободу слова чи вибору, це моральна аномалія, пише Притула. Одразу тут зазначу, що крім дійсно справжніх російських агентів, які є в Україні, яких дуже часто ловлять, у нас ще називають російськими агентами всіх тих, хто критикує Єрмака, всіх тих, хто критикує Зеленського і, звичайно, що самого Притулу. Таких людей називають ворожими агентами, що вони нібито поширюють ІПСО і так далі. Тому за цими словами Притули криється інша небезпека, що він пропонує позбавляти громадянства і всіх тих, хто наважиться критикувати нинішню владу. Читаю далі пост Притули. Громадянство – це відповідальність, яка йде поруч із правами. Громадянство – це не просто мати паспорт із тризубом, це взаємна угода. Ти за цю державу, а вона за тебе. Ну, щодо прав людини. У цивілізованих країнах людина народжується із пакетом базових прав, це такі як права на життя, на охорону здоров'я, на освіту і так далі. Ці права не надають президенти, ці права не надають депутати і всякі там Притули. А тому, відповідно, і не можуть їх відібрати. І якщо повністю позбавляти людини прав, ну, такого не буває, що взяти позбавити прав, а лишити лише обов'язки. Тоді виходить, що це про рабство, якщо людина не має жодних прав, а хочуть їй лишити лише обов'язки. А так, міжнародне право застерігає від подібних інститутів, але примірно у Латвії і Естонії люди, які не пройшли натуралізацію після відновлення незалежності, отримали сірі паспорти. В такий спосіб молоді держави захищалися від колоніального шлейфу. Україна ж дозволила залишити цей тягар у себе. Може, прийшов час переглянути цю частину суспільного договору? Громадянство – це не лише юридичний статус, це акт довіри. Держава довіряє своїм громадянам і має право у виняткових випадках переглянути угоду про довіру. Мені здається, що ця угода про довіру вже, знаєте, порушена. І порушена якраз тими, хто засідає у владних кабінетах. Ну, словом, Притула вкинув таку думку про позбавлення громадянства, і у коментарях те, що я побачила, це те, що люди почали сваритися між собою. Хтось підтримав ідею, а хтось ні.
Притулі, звичайно, що нагадали про те, що у нас закриті кордони, але, звичайно, для такої людини, як Притула, ці кордони не є закриті, він собі їздить куди хоче. І йому дуже також зазначили, що дуже багато людей хотіли би, аби кордони були відкриті, і заради цього вони, в принципі, готові відмовитися від українського громадянства, навіть готові піти на такий крок. Ось так от Притула розколює суспільство, знову ділить людей під такою, знаєте, маніпуляцією типу боротьби із ворожими агентами. І для того, аби ви зрозуміли, якою людиною є Притула, я хочу вам показати одне невеличке відео, аби ви все зрозуміли, і це відео, воно вам багато про що скаже. А Притула, знаєте, він такий же, як і Зеленський, хамовитий, такий зверхній до людей, бидлуватий, хоч і в такому дорогому одязі, і в дорогих годинниках на руках. І він теж, знаєте, займався оцим таким одурманенням населення у цих своїх таких скетч-шоу, теж висміював українство в цих от проєктах «Хто зверху», «Файна Юкрайна», можливо, там ще якісь були проєкти, нагадайте мені, тому що я не фанатка творчості Притули. Так ось Притулу запитали, скільки він заробляє, які доходи в місяць має, скільки взагалі витрачає на дітей, на сім'ю. Так ось він сказав, що це взагалі не повинно нікого хвилювати. І це при тому, що Притула є очільником такого досить крупного фонду, який збирає донати з українців, донати на армію, і мені здається, що він повинен звітувати.
Були певні цінні папери, і ти, власне, з них і заробляєш.
Так вони і зараз є.
З чого ти ще зараз заробляєш?
З монетизації, так само, як і ти.
На Ютубі.
Ну, як же.
Зараз твій заробіток складає 3-5, 5-10 чи 10 плюс тисяч доларів?
Ще нікого не обходить. Я нікому в кишені не заглядаю і до себе не запускаю.
Але ж, знову ж таки, є запити у суспільства, а Притула зі свого фонду може тягнути бабки, тому що йому треба на бензин.
Так, ну і що? Притулі на зарплату працівників, на бензин. До речі, бензин ми отримуємо від наших партнерів. Це і ВОГ, і Укрнафта для потреб фонду. На зарплату дають гроші величезні бізнеси і не величезні, а просто бізнеси, просто небайдужі люди. Це може бути приватні донори, це може бути холдинг Астарта, це може бути Релокія з Тернополя, IT-компанія.
А ще хочу нагадати, що в різних опитуваннях Притулу дуже часто ставлять на друге, третє місце за рівнем довіри, нібито йому довіряють дуже багато громадян. Притула, я так собі гадаю, що він має тісні зв'язки із олігархом Пінчуком. Це, в принципі, навіть і не є секретом. І, можливо, Притула таки дійсно простилає собі шлях до політичної кар'єри і в майбутньому себе бачить у владних кабінетах, а можливо навіть і бачить президентом, тому що, знаєте, амбіції в нього такі дуже великі, а ще дуже в нього таки явно виражена зіркова хвороба, і це дуже-дуже погано. А в політиці так тим більше це дуже погано, тому що людина, вона себе вважає вершителем долей інших людей, раз вона вже забралася на самий високий пост у державі. А, друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно Притули, яка взагалі ваша думка, чи підтримуєте ви ось цю його ідею про паспорти негромадян, і якщо так, то по відношенню до кого мають бути ось ці от сірі паспорти, і взагалі, чи має моральне право Притула взагалі вкидати такі ідеї, ділити людей, пропонувати когось позбавляти громадянства і так далі, і взагалі розмірковувати там про те, аби когось там позбавляти якихось прав, а комусь лишати лише обов'язки і так далі. Це при тому, що він абсолютно себе добре почуває, живе своє краще життя, як то кажуть, хоче кататися в Канаду, летить у Канаду, хоче їхати ще кудись, летить ще кудись. Ось, і це людина із такої, знаєте, привілейованої касти. Напишіть мені, будь ласка, свої думки, я залюбки почитаю, залюбки відповім. Якщо ви на YouTube каналі вперше, прошу дуже підписуйтеся, ставте свої вподобайки, бо саме так ви допомагаєте розвиватися YouTube каналу. Я дякую вам за те, що ви зі мною. Бережіть себе, будь ласка, та всього вам найкращого.